Виставка робіт, створених власноруч, комічні сценки, запальні танці та мелодійні пісні. Обласний осередок Українського товариства глухих святкує вісімдесятиріччя своєї первинної організації. Для виступу на святі Оля обрала одну зі своїх улюблених композицій. Дівчина трохи чує і добре розмовляє, але аби було зрозуміло присутнім, співає руками. Каже, дуже любить працювати над перекладом пісень на мову жестів.
Міміка дійсно трошки важко, тому що пісня сама має смисл, як її передати глухим людям, тому що не всі люди добре розуміються на словах. Тому треба активно перевести смисл цієї пісні, щоб вони все зрозуміли.
Трохи більше тисячі членів налічує нині обласний осередок товариства глухих. Практично усі вони потребують щоденної допомоги, каже його керівник Тетяна Кривко. Насамперед сурдоперекладачів, які є посередником між людьми з вадами слуху та суспільством. До останнього у цих особливих людей особливе прохання.
Щоб наше суспільство намагалося не відвертатися з першого разу, коли до них звернулася людина не чуюча, жестом, коли ви її не зрозуміли. Просто постаратися зрозуміти її, навіть взяти просто папірець і ручку і з нею переписатися. Це не займе багато часу, але буде приємно і вам, і буде приємно людині, і це буде перший крок для того, щоб не чуючі були рівноправними членами нашого суспільства.
Привітали утогівців з ювілеєм обласні та міські чиновники. Найдостойнішим вони вручили відзнаки та грамоти.
Сьогоднішній концерт, сьогоднішній захід був таким, знаєте, першим вагомим таким виходом у світ нашої організації, тому що приємно в першу чергу, що прийшло стільки багато представників органів місцевої влади. Я думаю, що це дасть позитивні моменти, такі як налагодження і підтримка в майбутньому.
Творчими номерами привітали своїх рівненських колег і отогівці з Чернівців. Святкування завершилось, однак триває підготовка до іншого. Цього року ювілей відзначатиме і обласний осередок Товариства глухих. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».